Речі, які я буду носити цього сезону. Перше, це ось така шубка, вона дуже м'яка, вона дуже приємна до тіла. Тут є дві кишеньки, також є пуговиці, які можна застібнути. Вона мені служила ще в прошлому році, і думаю, що я буду носити ще в цьому році. Вона мені дуже подобається, такого мого улюбленого кольору. Це беж, мабуть, 80% зараз мого гардеробу це цей колір. Наступний це ось такий пуховик. Я його теж купувала в прошлому році по знижці весною. Ось я в ньому теж ходила, вже прала в пральній машині. Взагалі не люблю пуховики, бо мені завжди в них дуже жарко. Наступний це ось такий бомбер, якщо можна так назвати, він від Zara. Мені він дуже сподобався, він тоненький та дуже стильно виглядає. Звісно, в бежевому кольорі, як же без цього. Тут такі рукава. Далі ще один бомбер від Zara. Я його купила нещодавно по знижці. Мені дуже сподобалося, що тут така цупка тканина, і він, мабуть, як знаєте, одягаєте, він як стоїть. Під джинси, під спортивні якісь теж, думаю, буде. І остання моя річ, яку я купила нещодавно, трендова шубка в трендовому кольорі. Мені подобається, що вона теж, вона не супер об'ємна, а ця прям взагалі мій фаворит на цей сезон. Ще я хочу купити собі угі цього кольору, щоб був такий образ, але я ще не знайшла той колір, який би сюди підійшов. Я буду вдячна за лайк та любий коментар під цим відео. Всім до наступного відео!